Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми з вами поговоримо про смартфон від компанії T P-Link, а саме про бюджетну модель neffos C дев'ять. Смартфон може запропонувати вам звичайний в бюджетному сегменті корпус, а також може похвастатися базовим набором функцій для комфортного користування. Також я би хотів вам нагадати, що ви можете підтримати наш канал на сервісі Patreon. Я, як завжди, залишаю в описі посилання, кому цікаво, обов'язково переходьте. А ми переходимо до нашого сьогоднішнього героя та подивимось, на що ж він все-таки спроможний. Смартфон у мене в повній комплектації. Це блок живлення, кабель micro U S B, скріпка для вилучення лотка під сім-карту та інструкція. Дизайн смартфона схожий до більш простішої версії neffos C дев'ять A, яка була у мене на огляді. Кому цікаво, посилання залишу в описі до відео. Смартфон виготовлений з пластику, де на передній частині дисплей п'ять дев'яносто дев'ять дюйма, у верхній частині фронтальна камера, спалах, який непогано так замаскований, слуховий динамік, який також виконує роль і поліфонічного, та світлодіодний індикатор. Внизу під дисплеєм логотип виробника. На правій грані кнопка увімкнення та кнопка гучності, на лівій грані повноцінний лоток під дві сім-карти та карту пам'яті. На нижній грані мікрофон та порт micro U S B, на верхній грані отвір під навушники. На задній панелі розташована основна камера, поруч спалах та додатковий мікрофон. Трішки нижче сканер відбитку пальця та логотип виробника. Смартфон обладнаний ай пі ес дисплеєм діагоналлю п'ять дев'яносто дев'ять дюйма з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів, співвідношенням сторін вісімнадцять до дев'яти та щільністю пікселів двісті шістдесят дев'ять пі пі ай. Дисплей тут бюджетної якості, пікселі, звичайно, можна розгледіти, але я не думаю, що в такому ціновому сегменті, е, є сенс це робити. В цілому дисплей нормальний, ніякого дискомфорту ви точно не відчуєте. Також в налаштуваннях ви можете увімкнути фільтр синього кольору. В цілому нічого особливого в цьому дизайні немає, він простий та головне надійний. Щодо дисплея можу сказати так, він нормальної якості, як для бюджетника в цій ціновій категорії. За роботу смартфона відповідає процесор MediaTek ем те шістдесят сім тридцять дев'ять дабл ю дабл ю. Працює на базі чотирьох ядер Cortex а п'ятдесят три, максимальна тактова частота один і п'ять гігагерца. За графіку відповідає PowerVR джі і вісімдесят один нуль нуль. Оперативної пам'яті у смартфона два гігабайта, а вбудованої шістнадцять. Звичайно, цей об'єм є маленьким, але це не така велика проблема, так як присутній окремий слот під карту пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт. В цілому цієї продуктивності достатньо для повсякденних нескладних завдань, для чого і в принципі створювався цей смартфон. Звичайно, можна також пограти і в прості іграшки на мінімальних налаштуваннях. Основна камера тут на тринадцять мегапікселів світлосилою еф два і два. Щодо якості на цю камеру ви можете зробити більш-менш хороше фото при денному освітленні. Портретного режиму у смартфона немає навіть на програмному рівні. В темну пору фото виходить з великою кількістю шумів та не є чітким. Відео смартфон записує в Full ейч ді тридцять кадрів в секунду.
Тест запису відео на смартфон neffos C дев'ять. Це в нас Full H D тридцять кадрів в секунду. Зараз ви бачите таку якість. Давайте перевіримо, як справляється наш автофокус зі своєю роботою, наскільки швидко у нас все відбувається. Далі в нас легка ось така ходьба для перевірки стабілізації. Так, автофокус у нас щось не може знайти об'єкту. Давайте зупинимося, дамо час, є фокус. І е, легка ось така пробіжка для підтвердження, все ж таки, чи є тут якась хоча б стабілізація. Ось така, друзі, якість запису відео на смартфон neffos C дев'ять.
Фронтальна камера на вісім мегапікселів світлосилою еф два два. Ситуація схожа з основною камерою. Якщо освітлення достатньо, можна зробити більш-менш хороше селфі. Як тільки освітлення бракує, фото виходить нечітким та з мінімальною деталізацією. Щодо якості звучання, тут в принципі говорити немає про що. Слуховий динамік виконує роль поліфонічного, з однієї сторони співрозмовника чути дуже добре, але ось слухати музику явно не підійде. Звук в навушниках середньої якості. У смартфона батарея на три тисячі вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Враховуючи ці показники, можна розраховувати на півтора-два дні середнього використання смартфона. Мої тести автономності показали такий результат. За тридцять хвилин відео в Ютубі смартфон втратив шість відсотків, а за тридцять хвилин в гру втратив десять відсотків. Тести проводив на максимальній яскравості. Заряджається смартфон за тридцять хвилин на дев'ятнадцять відсотків від комплектного блоку живлення. У смартфона два методи розблокування. Перший – це сканер відбитку пальця. Працює він непогано, але інколи трапляються помилки під час сканування. Але в цей момент рятує сканер облич, який в світлу пору у більшості випадків працює добре, в темну відмовляється працювати. Також присутній Wi-Fi два і чотири гігагерца, Bluetooth чотири два, джі пі ес. У мене смартфон працює під управлінням Android вісім один, який прикритий фірмовою оболонкою ен еф ю ай вісім нуль. В оболонці присутній свій стиль, вона має мінімалістичний дизайн та чомусь мені схожа на чистий Android.
В цілому в компанії T P-Link вийшло зробити доволі таки непоганий бюджетний смартфон, від якого не потрібно чекати чогось надприроднього. У смартфоні є всі базові функції для комфортного користування цим смартфоном. І обов'язково пишіть свої думки щодо цього смартфона в коментарях до цього огляду, що ви думаєте на рахунок цього смартфона, чи придбали би ви його. Також не забувайте ставити лайк під цим оглядом, підписуватись на канал Огляд U A та натискати на дзвіночок. А посилання на сервіс Patreon та Telegram-канал я, як завжди, залишаю в описі до цього відео. А на сьогодні це все.